Хоч свято й дитяче, та бажання у діточок, про яких піде мова у наступному сюжеті, дорослі. Люблячі мама й тато – це все, про що у День захисту дітей мріють вихованці черкаського притулку «Теплий дім». Нині заклад переповнений малечею, там понад півсотні дітлахів. У кожного своя історія, утім бажання у всіх одне – повернутися до мами. Найпотаємніша малеча розкрила нашій Вікторії Хамазі.
Це ти з цим їхала? А куди ви їхали?
Кілька кофтинок та пляшка води – це все, з чим трирічну Лєру доправили до відділку поліції минулої осені. Дівчинку лишила у маршрутці рідна матір. Крихітка до останнього не розуміла, що відбувається, та все чекала на маму.
Наскільки ти любиш маму?
Так.
Отак.
Отак? Давай.
Іди обніми тьотю, покажи, як ти.
Ото так маму любиш?
Да.
А хочеш, щоб вона повернулась і забрала тебе? Ти сумуєш за нею?
Відтоді минуло 9 місяців, а Лєра досі у притулку. За цей час дівчинка почала гарно говорити та безперестану вчиться.
Мишка, мишка, біла кудись.
Дуже контактна, вона любить техніку, вона любить іти на спілкування, вона гарно товаришує з друзями, інколи тягнеться до дорослих. В неї почала розвиватись мова.
Час від часу крихітку навідує бабуся, сестра та навіть мама. Утім, додому її ніхто не забирає. Нині долею Валерії зайнялася рідна тітка. Не на камеру нашій знімальній групі відкривають секрет. Вже найближчим часом жінка може вдочерити дівчинку. На людей, що полюблять його усім серцем та стануть справжніми батьками, чекає 12-річний Ярослав. Хлопчик у притулку майже 3 місяці. Сюди потрапляє вже не вперше. Спочатку від нього відмовилися біологічні батьки, згодом і прийомні.
Мама добра, ласкава.
А тато?
Тато мужній, ну, роботящий.
Чим Ярослав не догодив прийомним татові та мамі, не каже. Утім, ледь стримуючи сльози, звертається до них крізь об'єктив нашої камери.
Ну, щоб вони мене пробачили.
А за що тебе пробачили?
Ну, за погані вчинки. Я буду старатися заслухати їх.
А от шестирічна Полінка чи не єдина прийшла сюди добровільно. Разом із молодшим братом дівчинка втекла від матері п'яниці. Малеча блукала вулицями, коли їх знайшли небайдужі. Діти були голодні, брудні та навідріз відмовлялися повертатися додому.
Мені там не нравиться. Ота мама п'є водку і спить. Вона може по чому хоч може ударити.
За ці 1,5 місяці матір Полінки радикально змінила своє ставлення до дітей. Жінка майже щодня навідує дівчинку у притулку і робить все, аби повернути малечу додому. Приклад Полінки, на жаль, не поодинокий, каже директорка закладу. За останні 3 роки кількість безбатченків зросла майже удвічі.
Всі питають, коли мене мама забере, коли до мене приїдуть, а чи мама моя телефонувала. Тобто кожна дитина мріє про родину. І часто діти, які хочуть просто побачити, вони навіть запах цей пам'ятають, домашній, які це несе їм ну, щось рідне.
День захисту дітей вихованці притулку чекали чи не найбільше. Навіть підготували концертну програму. Тут кожен вірить, що саме сьогодні за ним повернуться найрідніші, аби вже наступного року святкувати цей день під захистом батьків. Вікторія Хамаза, Ігор Неділько, ВІККА Новини.